Що Центральна виборча комісія в своїй більшості, як і, скажімо так, і територіальна виборча комісія, в більшості підпорядкована, скажімо так, провладним, провладним силам, провладним партіям. І, відповідно, результат той самий. Коли було поставлено питання на обговорення щодо заведення депутатів Тернопільської обласної ради, ну, почалося, знаєте, цирк. Ну, я вже не перший раз на засіданні Центральної виборчої комісії, коли починають говорити, що треба вивчити питання, знаєте, вже протягом двох років треба вивчити питання, треба розібратися. Ну, знаєте, це дійсно походило на таке театралізоване дійство. Я вже заздалегідь знав, який буде результат. Ну, отже, і коли поставив на голосування, тільки шість е, членів Ц В К проголосувало за те, щоб, власне, е, визнати повноваження депутатів Тернопільської обласної ради. І натомість дев'ять чоловік утрималися. Розумієте, вони навіть не мають, скажімо так, вони навіть не мають сили проголосувати проти. Ну, майте честь якусь, майте, я не знаю, якесь сумління, підніміть ручки проти, а починайте вигадувати різні причини, чому от ні, чому не так, чому утримались і тому подібне. Відповідно, ми розуміємо, що далі та ситуація буде розвиватися, ми готові до всіх дій і, власне, вчорашня акція, яка була тут в Національному економічному університеті, це є початок, початок тих акцій, <clears throat> які «Свобода» буде проводити в Тернополі, в Тернопільській області. Відповідно, доти, доки голова обласної адміністрації буде зривати засідання Т В К, засідання обласної ради, доти Всеукраїнське об'єднання «Свобода» буде зривати всі акції, на яких буде присутній голова обласної адміністрації. З мегафонами, з мітингами, з вічі. Ми будемо приходити і зривати всі заходи голови обласної адміністрації. Чи це буде засідання колегії, чи це будуть якісь там, скажімо так, урочисті заходи. Будь-де наші депутати будуть заходити, будуть перешкоджати, скажімо так, своїм, своєю позицією для того, щоб, ну, влада повинна зрозуміти, що вони не зловили Бога за, за ноги, розумієте, і не все дозволено робити ні в області, ні в Україні. Ми показали приклад, як треба діяти, як треба боротися, що опозиція є сильною, і опозиція довела, що з нами треба рахуватися. І я плавно, напевно, перейду до тих подій в Верховній Раді, або, напевно, завершимо вже цю тему з губернатором.
Продовжуйте.
Так. Добре, ну то дійсно повернемось. Отже, е- закінчилося, скажімо так, розпочалося і закінчилося нам перші пленарні засідання другої сесії Верховної Ради України. Розпочалися вони з, скажімо так, спочатку з вимог опозиції, бо е, дехто думає, що ми зразу почали блокувати. Ні, спочатку були висунуті вимоги, вимоги щодо персонального голосування. І «Свобода» завжди говорила і заявляла, що ми діємо виключно в е, межах закону, виключно дотримуємось Конституції і законів України, і, зокрема, закон України про регламент. І я завжди наголошував, що є чітко в тридцять сьомій статті регламенту зазначено, що є три способи голосування. Так, це є перший спосіб – електронна система, яка унеможливлює голосування за іншого депутата. Другий – це є голосування підняттям рук. І третій метод голосування – це є голосування бюлетенями. І ми вимагали, щоб, власне, <clears throat> голосування відбувалося персонально кожним депутатом. Ми, в принципі, досягли своєї мети, хоч і практично три тижні блокувань Верховної Ради, але знову ж таки ці три тижні показали, хто би як не думав, хто би як не мав якусь не плекав надію на те, що опозиція є розрізненою, що опозиція є, там, має якісь певні суперечності. Ми довели, що ми є єдині в наших прагненнях, власне, змінити ситуацію не тільки в Верховній Раді, а й змінити ситуацію в Україні загалом. Ми е, розписали той план дій, якого ми і дотримувалися, і тому, власне, результатом нашої діяльності стала перемога в тому, що ми змусили владу е, вдатися до е, тих кроків щодо унеможливлення голосування за, скажімо так, за того хлопця. Тобто ми внесли зміни в регламент. Те, що Єфремов заявляв, що вони самі погоджувалися, якби вони погоджувалися, то не було би три тижні блокування Верховної Ради, не було би тих ночівель в Верховній Раді, не було би того переговорного процесу. І, власне, ми домоглися того, що, власне, з нами почали перш за все рахувати. Ви, напевно, самі зрозуміли і побачили, що парламент змінився. Парламент кардинально змінився в порівнянні з шостим скликанням. По-перше, вже